Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора. Так спекотно сьогодні, що навіть розмовляти важко. Обіцяли плюс 33, але я не знаю скільки. Таке враження, що плюс 40 всі. Що зранку, що ввечері, друзі, так жарко, що рибалити можна зранку тільки на східній стороні озера, а ввечері тільки на західній. Ось і зараз сижу на західній стороні, в мене за спиною сідає сонечко, ще на березі є дерева і тут тіньочок. Це не скажи, як, друзі, рятує просто, тому що на тій стороні там зовсім пекло. І ви ж бачите, повний штіль, на небі жодної хмаринки і жари неймовірно. Але давайте про все по порядку. Я вже розмотав 6-метрову удочку, поставив поплавець, який, до речі, всім дуже подобається. Ось такий з плаваючою бусинкою вагою 4 грама, китайський. Посилання на них залишу під відео. Замовляв, мабуть, роки два назад через Facebook, але бачу, вони там досі продаються. 6-метрова удочка Сквадрон від Флагман. Посилання також на удочки, тими, якими я сьогодні буду рибалити, залишу під відео. В якості наживки сьогодні у мене є навозні черв'ячки в кількості, без них, як ви знаєте, нікуди. Також консервована кукуруза. Будемо її потрошки підкидати. Також на поплавці на гачки є перловка, пересипана макухою. Залишилась з минулого разу, до речі, вона вже щось така, мабуть, прокисла.
І є також хід останніх трьох рибалок, друзі, це тісто. Протеїнове тісто від MEGALODON. Минулого разу дуже класно себе показало крильове тісто, воно в мене скінчилося, я не встиг придбати нове. Але в мене є туті-фруті ще зовсім нове, не пробував на нього рибалити, і смажене насіння. Одного разу я вже офігезно порибалив на кукурузку і також гарно був половив на чесночок. Сьогодні спробуємо також якесь нове, можливо, ось туті-фруті або смажене насіння. На щось будемо із цих ловити. Скоріш за все, смажене насіння, тому що годуватись ми сьогодні будемо спеціями. І це так само пахне якимись спеціями, більше, ніж смаженим насінням. Друга удочка у мене махалочка, 6-метрова моделька Космастер. Дуже класна, легесенька і витривала. Кілограмових карасів, друзі, я на неї витягував, то кайф, задоволення неймовірне. Сюди також пристібнемо такий самий поплавець, а по наживки поставимо на один гачок перловку для початку, на другий кукурузку. Минулого разу тут ні на перловку, ні на кукурузу нічого не клювало. Хоча на кукурузу клювала тільки красноперка. Карась не клював чомусь. Подивимося, що буде сьогодні. Якщо буде краще клювати на якусь іншу наживку, ми потім просто її змінимо, та і все. Так, є удочки закинуті. Пізніше закину чергову, а зараз трошки загодуємося. Так, а загодуємося сьогодні спеціями від Real Fish. Дуже такі ароматні, запашні, пахнуть і насінням, і коноплею. І ще таке, як коріандром чи корицею. Ну, дуже класно чимось пахне. Опа, сподіваюсь, карасику сподобається. В різнобій кидаємо 2-3 кульки на кожен поплавець. Загодуємо зараз гарно так місциночку. Отак. Десь половину викидаю зразу і половинку залишимо через годинку. Ще догодуємося. Щоб на вечір у нас тут уже зібрався карасик, друзі.
Ось і перший. Перший, друзі, карасик. На маленький гачок. Значить, брав на тісто. О, де у нас тут садочок? Опа. Біжи. Біжи. Всі на другу удочку клювало, і тут об'їло все. Дріб'язок не дає життя. Об'їдає все зразу. Так, тісто вішаю. Смажене насіння. На маленький гачок і на великий черв'ячка одягаю. Об'їдає все, що не кинь. Нічого, вже такий час. Час саме, що повинен почати брати карась. Вже трошки так вечеріє. Повинен вечірній кльов початися. Ще один красень. Цей на черв'ячка вхопив. Тісто не схотів. Бачите, тісто висить на маленькому гачку. Взяв черв'яка. Але ж у нього був вибір. Один на черв'ячок клюнув, другий на тісто взяв. До речі, це я поставив тутті-фруті помаранчеве. А перед цим впіймав одного на смажене насіння. Пробую різне. На тутті-фруті я ще не ловив. Думаю, поставлю його, спробую.
Ну, думаю, що возьме ще і на це тісто. Накидав трошки прикормки, там така пена прямо на поплавках стоїть. Бульби йдуть, ідуть, ідуть. Там активно годується. О, куди потягнув? Аж сюди і туди, через ту удочку. Шустрий який. Ой, другу поклало. І на другу щось клює. А, бачите, цей так само черв'ячка взяв. Тісто висить, взяв черв'яка. Хоча перед цим на тісто впіймав. Що у нас тут? І тут щось клює. Під вечір почав клювати на обидві удочки. Тут у мене кукуруза заряджена. Я на неї, чесно кажучи, і уваги не звертаю. Мабуть, там уже все її об'їло. Дріб'язок тільки клює. І все. Ну і куди ти потягнув? Та аж хто зна куди потягнув. Ой, блін, і на другу клює. Друзі, на другу удочку клює. І на цю удочку клює. Гарні карасі. Біжи. І на цю клює, і на ту клює. Я вже, чесно, і не пам'ятаю, на який гачок, який одягаю. Клює, здається, на обидва. І на сімечки жарені, і на туті-фруті, і на те, і на те тісто клює.
Опа. Була покльовочка, прозівав. Прозівав. Ну, куди ти затягнув? Іди сюди. Почав одягати, друзі, тісто різне на один гачок. Одне, на другий гачок друге. Хай вибирає. Черв'яки все одно дріб'язок оббиває. На один одягаю туті-фруті помаранчеве, а на другий вже, бачите, майже догодовую смажене насіння. І то на один гачок бере, то на другий. І минулого разу на цій водоймі тісто краще працювало, і сьогодні так само. Якщо покльовочка, то вже карасик. Кукурузу і перловку навіть не показуй, об'їдає мгновенно. Не знаю, а тісто чомусь висить. І черв'яки зразу оббиває. Хоча на цій удочці в мене там черв'ячок і тісто. І то на те, то на те бере.
І один мінус. Об'їдають дуже швидко. Таке хоч бери та лови, друзі, на одну удочку. Тому що тільки покльовка. Опа, і два гачка голих. Дивіться, вже з десяток, мабуть, вже так. Да, вже з десяточок на смаження буде. Об'їдають швидко. Можливо, там ще і дріб'язок помагає. А може, їх там уже зібралося багатенько. То і об'їдають так швидко. Сьогодні вирішив на два ловити. Але іноді не пам'ятаю вже, на який гачок який одягав. Здається, клює й на те, й на те. І вже зразу покльовка. Та підожди ти. І друге тісто відпало. Висіло на двох гачках. Трепихнувся і відпало. Зараз ще минут чи хвилин 15, та й буду, мабуть, уже закруглятися. Карасиків трошки підловив. На смаження буде.
Такі величенькі, друзі, одягаю шарики, щоб не дуже швидко їх збивало. І дріб'язок типа не трогав, але ж все одно. І дріб'язок оббиває і об'їдає швидко. Но клює. А це саме головне, що карась ловиться. Як би там не було, оббиває, об'їдає, але ж клює, ловиться, і то добре. Це таке щось непогане, а пером зачепився. Підтягнув хто зна куди. Але ж все одно, друзі, мабуть, найбільший на сьогодні десь в траву затягнув уже. Ну, виходи. Десь затягнув траву і, мабуть, зійшов. Ні, сидить іще. Ще сидить. Ось він. О. Не встиг втекти. Гарний. Гарний карась. Дай гачок. Ух ти ж заковтнув як. Та дай же ж ти гачок. О! Нарешті. Висить темне, значить тут було помаранчеве. Помаранчеве це в нас туті фруті. Як не дивно, друзі, але і сьогодні. Вже декілька рибалок поспіль. Тісто робить мені риболовлю. Чи рибалку, як правильно сказати. Ще разочок закину, та вже буду, мабуть, і збиратися. Зараз потихеньку буду складати одну удочку, потім другу. Бо вже свій десяток карасів я, мабуть, впіймав. Давайте я вам покажу, що мені сьогодні вдалося спіймати. Да.
Десь плюс-мінус десяток. Ну, такий стандартний улов на моїх водоймах, друзі. Якщо я їду на риболовлю десь на 2-3, 3,5 години, поки приїхав, закормився, там туди-сюди покльовка була, прозівав, все об'їло. То на риболовлю залишається чистими десь пару годин. За цей час я встигаю зловити, ну, мінімум штук 7-8 карасів і максимум десь було пару разів півтора десятка. В середньому десяток гарних карасів, і я вважаю, що це чудовий результат для вечірньої риболовлі. Оп, сонечко швидко сідає, не вспіваєш навіть насолодитися процесом, зато вже не так жарко. Я б сказав навіть, що майже не жарко. Тільки сонечко сідає і вже температура падає, не так спекотно сидіти. Ну що, друзі, час на риболовлі летить дуже швидко. Буду я вже збиратися. Дві удочки я вже змотав, залишилась остання. Непогано вийшла риболовля, як для 2 годин рибалочки. Десь, та, мабуть, трошки більше з десятка, штук 12 чи 13 гарних карасиків, дуже приємного розміру. Якраз такий, знаєте, для смаження я впіймав, тож рибалкою дуже задоволений. В черговий раз відпрацювало, друзі, тісто. Сьогодні я рибалив на туті-фруті і на смажене насіння. Бачите, майже повністю виловив що одне, що друге, потрошки в мене їх залишилось. Якось раніше я не звертав уваги на це тісто. Зазвичай робив щось вдома сам, там хліб з часником, з олійкою чи з макушкою. Так теж іноді клювало, але буває, що не встигаєш зробити або просто ліньки. Зайшов, купив 15 гривень, чи скільки воно там коштує, і, чесно кажучи, дуже, дуже, дуже довольний і, чесно кажучи, здивований, що так гарно воно працює. Хочу нагадати, що посилання на снасті, якими я рибалю, на прикормки, наживки, поплавці, удочки, ну, загалом на все. Ви завжди можете знайти в описі під відео. Так що, кому цікаво, переходьте, дивіться, а я вже майже змотався та й буду їхати додому. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, що скоро з вами знову зустрінемось. Всім пока-пока.